У зеленому зеленому лісі, серед високих дерев і пташиних пісень, жило маленьке білченя на ім'я Шустрик. Він дуже був допитливий, стрибучий і любив відкривати нові місця. Одного ранку мама білочка сказала: «Шустрику, я піду збирати горішки. Ти побудь біля дупла і пограйся з гілочками». «Добре, мамо», – весело відповів Шустрик. Але як тільки мама зникла за деревами, білченя побачило щось цікаве – великого яскравого метелика. «Ух ти, який гарний!» – вигукнув Шустрик і побіг за метеликом далі. Він бігав, стрибав, радів, і все далі й далі в ліс він заходив. Аж раптом зупинився. Навколо незнайомі дерева. Своєї домівки не видно. «Ой», – прошепотів Шустрик, – «я загубився?» Спочатку білченя дуже злякалося. Його серце стукало швидко-швидко, а очі наповнились слізками. Але раптом він згадав, що мама колись розповідала: «Якщо загубишся, не біжи, не ховайся, зупинись, подивись навколо і клич на допомогу. Ми тебе знайдемо». Шустрик сів під великий пеньок, притулився до моху і голосно сказав: «Я Шустрик, я загубився. Я чекаю тут, де багато ялинок і великий пеньок». Він повторював це кілька разів. Потім перестав плакати і почав співати тихеньку пісеньку, щоб не так страшно було. Минуло трохи часу, і раптом він почув знайомий голос: «Шустрику, синочку!» Це була мама. Вона обійняла його міцно-міцно, погладила пухнасту голівку і сказала: «Ти молодець, що не біг нікуди, не ховався і голосно кликав. Я тебе швидко знайшла». Шустрик усміхнувся і прошепотів: «Я тебе чекав, бо знав, що ти прийдеш». І вони разом пішли додому, тримаючись за лапки. А вдома Шустрик зробив картину з жолудів: себе, великий пеньок і маму, яка його знайшла. І на звороті написав: «Якщо загубився, зупинись, клич, чекай. Тебе обов'язково знайдуть». Любі дітки, казочка вчить, що якщо загубився, головне не панікувати, зупинитися, кликати на допомогу і залишатися на місці. Тоді дорослі швидко тебе знайдуть.